двадцять шосте серпня двадцять п'ятого року я починаю свій експеримент з вирощування живців гортензій, поки що широколистих, а в наступному році планую вже застосовувати, якщо мені сподобається ця <laughs> нова система добрив і види добрива, то буду застосовувати вже на інших саджанцях і живцях. Буду експериментувати. В цих боксах в мене посаджені живці, які будуть рости за моїм старим принципом підживлення, а в цьому боксі будуть рости живці, якими я буду підживлювати новими добривами. Як це буде впливати на їх ріст, побачимо через три тижні. Тут гортензії живці наживцьовані в різні терміни, але плюс-мінус десять днів різниця. Я відібрала тут саджанці і хочу провести експеримент. Експеримент в тому, що я буду використовувати нові добрива, які покажу трошечки пізніше. А зараз давайте поглянемо, яка коренева система у цих живців. Так, давайте дивитися кореневу. Чи взагалі за десять днів щось там з'явилося. Ну, натяки на корінці вже є. Сподіваюся, ви бачите це. Це верхівки. Я теж хотіла подивитися, як будуть вкорінюватися верхівки в порівнянні з проміжковими частинами. Ось тут є вже маленькі корінчики, так що будемо проводити експеримент. Так, ці горщики я саджаю гортензії, які будуть додавати мікорізу, буду додавати, а в ці горщики саджаю гортензії, які будуть рости згідно мого досвіду, і буду використовувати свої старі препарати. Тут буду використовувати теж старі препарати, але буде мікоріза. Тут буду використовувати нові препарати. І потім через два-три тижні порівняємо результат. Зараз пересаджую всі інші саджанці і продовжимо. Хочу показати вам це Green Cloud. Я його живцювала три тижні тому. І давайте подивимося, яка тут ситуація. Для себе я відмічаю у файліку, які живці були з корінчиками і які без. Тут корінчики вже є, потрошечку розвиваються. Тому це будуть у мене саджанці з корінчиками. Ще один саджанець, саджанці Showtime. Три тижні тому було живцювання. І зараз покажу вам, яка ситуація з корінчиками тут. Так. Ну, корінчики є на одному саджанці багато їх, а на інших потрошечку є.
Так, знімаю для себе. Ось саджанці Вібрант Верде. Тут є два здерев'янілих і один такий ще зелений. І подивимося, як буде мікоріза впливати на утворення корінців от на таких пагонах, бо вже з мого досвіду такі пагони дуже погано вкорінюються. Вкорінюється тільки оця зелена частинка в бруньках, яка знаходиться у землі. Так, ну що, пересадку я завершила. Що у мене вийшло? У мене вийшло два бокси, які буду підживлювати за старою схемою, але відмінність в тому, що ось тут в квадратних горщиках пролита мікориза і триходерма нового препарату, а в круглих горщиках пролита просто Мікохелп. Далі, після посадки, я збризнула ізабіоном. Ось так виглядають на сьогодні саджанці. Є ті, що з корінцями, ті, що без корінців. Все я записала, які саджанці якими були, і подивимося. І ось тут ящичок, це вже е, новими добривами будуть все оброблятися. Зараз покажу, якими. Ну ось, знайомтеся. Ці добрива я вирішила купити після того, як побачила у Яни Флориверде результати застосування ось, ці, ось цього комплексу. Це мікроорганізми, е, триходерми і мікоризи. І, як Яна казала, вона працює в кислому середовищі. Тому вирішила зробити свій експеримент і подивитися, як будуть розвиватися мої живці. Тому пролила цим розчином, а оприскала ось цим Райкат Старт. Це потужний такий старт для е, кореневої системи. Не надземної листової, а саме кореневої. Він допоможе розвинутись корінчикам. Навіть рекомендується замочувати у цьому розчині живці, але я не замочила, я просто пролила ґрунт цим комплексом з мікроорганізмами і попшикала Райкат Старт. А в цих боксах живці були пролиті розчином Мікохелпа і поприскані ізабіоном. Подивимося через, я думаю, через три тижні, це буде оптимальний такий термін, коли буде видно, як будуть розвиватися мої живці. Ну а тепер живці будуть жити у підвалі на полицях під фітолампами. Температура в мене там двадцять чотири двадцять шість градусів, освіт-, освітлення в мене там десь близько десяти-дванадцяти годин, і вони будуть поки що рости в закритих боксах. дев'яте вересня двадцять п'ятого року вчора робила підживлення. Це в мене живці, які по старій схемі підживлюються. Один бокс і ось тут другий бокс. А це бокс, який підживлюється новими препаратами. Подивимося, як вони будуть розвиватися. Зараз зроблю фото, щоб порівня-, порівняти десять днів різниці.
сімнадцяте вересня двадцять п'ятого року. Сьогодні я зробила чергове підживлювання. Бокси за старим доглядом оприскала плантафолом десять п'ятдесят чотири десять, Брексіл Комбі та Міко Хелпом. Ось так вони виглядають, ці живці. А за новим доглядом оприскала Райкат Старт, Мікрокат Мікс і Міко Хелп. Ось так живці виглядають, які за новим доглядом ростуть. двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року пройшов місяць після початку мого експерименту з порівняння нових добрив і моїх стандартних старих добрив. Сьогодні я зробила підживлення знову по листу. Пройшло дев'ять днів з попереднього підживлення. І ось так виглядають мої живці за старим доглядом. Сьогодні я їх підживлювала плантафолом десять п'ятдесят чотири десять, Мегафол та Брексіл Комбі. І ось так вони виглядають. Ну, а це живці, які були оброблені за новим доглядом. І вони були оприскані сьогодні Райкат Старт, Атланта нуль тридцять двадцять і Мікрокат Мікс. І ось так вони виглядають. Ну а зараз ви можете порівняти, як виросли живці за цей час за новим доглядом і за старим доглядом. Як на мене, є невеличка різниця, а яка зараз вам буду показувати і розповідати. двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зараз буду дивитися і порівнювати е, саджанці гортензій живці, які вирощуються згідно нового і старого догляду. Ось цей бокс – це бокс, який вирощується за новими правилами, а ось ці два за старими. І що я бачу? Може, я бачу не так, може ви побачите щось інше, але я бачу, що за старим доглядом більш хлорозять рослинки, ніж за новим. Ну, давайте тепер подивимося все ближче. Так, ну що, почнемо. Тут в мене є саджанці Light My Fire. Це саджанці були вирощені за старим доглядом, але сюди я додала ось цю мікорізову Atlantics триходерму, а тут не додавала. А ось цей Light My Fire – це за новим доглядом. Подивіться, яка різниця спочатку в зовнішньому <laughs> вигляді. Я думаю, що ось цей саджанець набагато краще виглядає і більш такий розвинений. Зараз подивимося, яка в них коренева система.
Спочатку дивимося цей, який був за, за старим доглядом, але з комплексом Трихомікс. Так, ну, корінчиків ще не видно, так, щоб вони оплели горщик. Нагадаю, що всі ці Light My Fire саджанці були без корінчиків, коли я їх саджала. Тут дивимося. Так само корінчиків поки що не дуже видно. І тепер горщик за новим доглядом. Ось тут, бачите, скільки поверхневих таких повітряних корінчиків. І зараз подивимося, які в них корінчики в горщику. Ну, а в горщику так само поки що не видно їх. Але ось тут їх багато. Є в мене ось такі саджанці. Листочки вже згнили. Це графіня Косел. Пізнє живцювання було і е, вже почали дерев'яніти стовбурці. І я думала, що нічого не вийде. Але я не знаю, чи є там корінчики, чи нема. Е, але бачу, що брунички розвиваються. Тому давайте подивимося, чи є там корінчики, чи нема. Ось це дві косель в мене за старим доглядом. Так, обережно. Ні, нема ніяких корінчиків, брунички набухають, але нічого поки що нема. А ось тут теж... О, є, є один корінчик є. Бачите? Ось так. Бруничка почала розвиватися, значить, якийсь процес вже коренеутворення пішов. Ось це за новим доглядом. Що тут у нас? А тут є корінчики. Паличка, бачите, вже така дерев'яна, але корінчики є. Це у нас саджанці Шлос Вакербарт. Візуально вони нічим майже не відрізняються, тільки я б сказала, що оцей трошечки зеленіший, ніж оці. Вони такі, як більше хлорозять. Давайте подивимося, яка коренева. Бачите, тут уже така коренева, це старий догляд, це новий догляд. Подивимося з вами кореневу. Так, корінчики. Ну так, корінчики трошечки є, розвиваються. І ось тут які повітряні гарні корінчики.
І ось тут трошечки теж є. Ці саджанці були вже з корінчиками маленькими, коли я їх саджала, тому тут більш так розвинені корінці, ніж на тих, що були без корінчиків, коли я їх саджала. І ось тут такий результат. Я б сказала, що майже різниці немає поки що. Пройшов тільки місяць, чотири тижні. Ще один екземплярчик. Green Fire. Новий догляд, старий догляд. Як на мене, ось цей краще <laughs> виглядає. Теж вони були з корінчиками, коли я саджала. І давайте подивимося кореневу систему, яка тут, бачите, тут є повітряні корінчики. І тут вже починають виднітися теж корінчики. Добре. Тут був доданий комплекс Трихомікс, але був старий догляд. Ось з цієї сторони вилізають корінчики. Так. І тепер саджанець за новим доглядом. Теж багато повітряних корінчиків. Ну, тут ситуація трошечки краща, ніж в цьому горщику. Різні гортензії по-різному вкорінюються, я це вже зрозуміла. Давайте подивимося White Bright. Це новий догляд, а ось це White Bright за старим доглядом. Окрім того, що за новим доглядом я менше бачу ознак хлорозу, поки що результати у мене, ну, як на мене, однакові по розвитку і корінців, і наземної частини, але ось ці рослини за новим доглядом, вони більш такі зелененькі і менше, на вигляд, мають хлороз. Давайте дивитися кореневу. Тут без трихоміксу, шикарно, повітряні корінчики. Це саджанці були з корінцями, коли я їх саджала, тому мають бути корінчики. Так, подивіться, які гарні корінці. Це старий догляд без трихоміксу. Я їх трошки перезволожила, зараз буду рихліти. Це за старим доглядом, але трихомікс доданий. І я б сказала, що корінчиків тут не так багато. Хоча наземна частина, бачите, вона так гарно розвинена. І за новим доглядом повітряні корінчики теж є. І давайте дивитися, що тут всередині. Корінчики такі. Як на мене, більш за всього корінчиків ось тут, де нема жодного нового добрива і комплексу цього трихомікса. Тут корінчиків набагато більше.
Наступний це тугодум, як я його називаю, чорний лицар. Це старий догляд, були трошечки корінчики, а це саджанець, який був зовсім без корінчиків. Теж чорний рицар. Ось, бачите, все підписано. Давайте дивитися на корінчики і порівнювати, як вони розвиваються. Це старий догляд, але з трихоміксом. Що тут? Як тут? Ну, я сказала б, корінчики гарно розвиваються, білесенькі. Все тут добре. Тепер саджанець без нічого, за старим доглядом. Корінчиків тут не видно, але вони там є, тому що, бачите, розвиваються брунички. Дуже добре розвиваються брунички. Ну і саджанець, який був за новим доглядом, тут є повітряні корінчики. Давайте дивитися, що там всередині. І всередині теж не видно корінчиків, але є повітряні. І теж брунички розвиваються. Так, є в мене ось такі живці блаумайзи, теж пізнього живцювання. Теж вони були вже такі дуже товстенькі і тверденькі стовбурці. І давайте дивитися, що тут відбувається. Ну, тут я бачу, що корінчики є, а ось тут поки що взагалі геть нічого нема. Але радує те, що листочки ще не згнили. Тому давайте дивитися. Це старий догляд, але з трихоміксом. І поки нічого, але є повітряні корінчики. Тепер оця частинка. Це теж старий догляд, але без нічого. Є один маленький корінчик, подивіться. І поки що більш нічого нема. Обережно його назад. Це новий догляд. Обережно дістаємо. Ой, дивіться, корінчики є. Зараз треба буде його обережно назад закопати. Ну що, робимо висновки. Я роблю свої, а ви мені напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви побачили і чи побачили ви різницю. Я побачила різницю тільки в тому, що за новим доглядом рослинки менше хлорозять. І трошечки краще розвивається наземна частина. Все, що стосується ось цього комплексу трихомікса, я не помітила різниці. Вона, якщо є, зараз поки що вона дуже-дуже маленька. Тому чотири тижні перших мої висновки, що рослинки краще засвоюють поки що нові добрива. Але експеримент продовжується. Я буду їх вирощувати до стану дорослого кущика, до наступної весни.
І побачимо різницю через місяць. Тому, якщо цікаво, слідкуйте, підписуйтесь. Буду вдячна вам за коментарі, за те, що ви мені напишете, побачили ви різницю чи ні. А на цьому я буду завершувати своє відео. Всім бажаю мира, добра і до нових зустрічей. Пока-пока.